Супер користь обліпіхової олії. Ви просто не уявляєте, який скарб можна придбати в магазині порівняно недорого. Руку простягни і починай вживати. І буде стільки здоров'я, то не здоров'я. Зараз розкажу. У мене почав побалювати шлунок. Давай перекапувати дуже багато інформації. Я свій діагноз знаю, це, напевно, проблеми трохи з кишківником, гастрит, іноді починає загострюватись. І одна серйозна лікарка говорить, вам неодмінно треба приймати внутрішньо, зрозуміло, обліпіхову олію. Це просто скарб, це вибухова тема. Окей, починаю досліджувати. Перша, для травлення, захищає слизову шлунку і сприяє загоєнню при гастриті та навіть при виразках. Друге, взагалі для шкіри зовні вона сприяє загоєнню ран, опіків і відновлює саму шкіру. Якщо навіть там плями якісь є, то радять мазати. Третє, посилює імунну нашу систему, яка потужня має відбивати. Якщо ви приймаєте обліпіхову олію, то вона і буде потужно відбивати всілякі інфекції та віруси. А чому посилює імунітет? А от судіть самі, тому що ця обліпіхова олія містить в собі вітамін А, С, Е і рідкісно навіть омегу сім. І є тому потужним антиоксидантом. Серцево-судинна система. Годі й нагадувати, що номер один смертність в світі – це проблеми серцево-судинної системи. А саме жирні кислоти знижують поганий рівень холестерину і роблять еластичними наші судиночки. Для очей та зору, оскільки містить в собі вітамін А, якщо ви будете приймати внутрішньо, то ви побачите, що вам буде легше, краще з очима, тому що дуже сильно береже і лікує нашу сітківку. Та й врешті-решт уповільнює старіння. Як приймати? А приймати треба дуже по простій схемі. Якщо ви людина, в принципі, здорова і зараз немає ніяких загострень, то вам треба одну чайну ложечку на що серця зраночку. Дехто радить прямо з їжею приймати. Ну, мені здається, що ефект буде трошки менше. А якщо у вас є певне загострення, наприклад, шлунку, тоді вам треба приймати перед їжею за тридцять хвилин три рази на день, але дуже обережно. Ну, звісно, офіційно я маю сказати, без поради лікаря нічого не приймати. А в цілому бажаю вам здоров'я.